Пророк, мир та благословення Аллаха, стояв під час молитви так довго, що його ступні пухли. Він був найдосконалішим керівником, найповноціннішим у справах і володів високим ступенем у Аллаха Аззаваджаль. Але разом з цим вистоював нічні намази. І тут питання, що деякі правознавці іноді надають перевагу зайнятості знанням, ніж зайнятості поклонінням. Прийшов від Абу Насра ібн Сабба, одного із відомих факихів, шафіїтів, що він сказав: «Оживляти ніч знанням улюбленіше для мене, ніж оживляти її молитвою». Насправді, його слова, якщо вони сказані як виняток, правильні, а якщо вони сказані абсолютно для всього, неправильні, тому що пророк, мир та благословення Аллаха, був постійним у молитві, у вітр, і пророк не полишав молитву у вітр, ані в дорозі, ані вдома. Через це той, хто прагне знання, віддає перевагу одному перед іншим, обирає між уроком і між деякими додатковими поклоніннями, якщо буде на те причина, тут немає розбіжностей. На жаль, деякі з тих, хто прагне знань, іноді зайняті вночі не здобуванням знань, а іншими речами, розмовами про світське тощо. Дозвольте зробити тут маленьку настанову присутнім. Більшість бачу молоді хлопці, і вчіть себе з молодих років до вірду Корану, до вірду молитви. Нехай уночі буде вірд визначений, воістину нічні додаткові намази важливі для того, хто опановує знання. Це один з найуспішніших способів для набуття твердості в релігії. Нічний намаз дуже сильно зміцнює іман, і це з діянь, які найбільше заспокоюють нас, як рабів Господа. З того, що передано від саляфів, з цього приводу, воістину у цьому світі є рай. Хто не увійде до нього, той не увійде до раю ахирату. Дві найбільші насолоди в цьому світі – намаз і знання. А найбільше знання – це Коран. Це найкраще з насолод у поклонінні, не тільки в поклонінні, а й з усього можливого в дуньї. Воістину щасливий той, кому Всевишній полегшить постійність у них. Тому ми часто вчимо тих, хто прагне знання, особливо молодим, привчіть себе до сталості у певному вірді. Я не кажу станьте сталими багато в чому, тисніть на себе. Абдуллах ібн Мубарак, хай змилується над ним Аллах, казав: Я боровся зі своєю душею, вистоюючи нічні намази впродовж двадцяти років.
Потім впродовж стількох же років моя душа відпочивала. Сенс цього в тому, що людина повинна привчити себе поступово, крок за кроком, поки не дійде до своєї мети. Тож обери для себе вдалий час і тривалість, це щодо нічного намазу. Також виділи час для денних намазів. Усі ви знаєте, і трохи раніше я зазначив певні питання щодо намазу духа. З приводу бажаності в мазхабі існує дві думки. Поширена думка з них те, що духа бажаний у будь-якому разі, але краще не здійснювати його щодня, тобто ліпше інколи лишати через слова Айші, що пророк, мир та благословення Аллаха, здійснював духа в її словах. Мається на увазі, що він не здійснював його постійно. Друга думка, яку вибирає шейх Такі ад-Дін, тобто Ібн Таймія, що дотримується передачі в Муснаді Ахмада, говорить, що духа бажаний тільки тій людині, що залишає намаз вистоювання ночі, тобто уітер. У Муснаді імама Ахмада є хадиси, зі слів яких розуміється, що духа заміняє уітер. Тому якщо ти в одну з ночей пропустив вітер, або ти пропускаєш його постійно, не залишай духа. Необхідно, щоб ти здійснив одну з молитв, а нехтування ними обома, без сумніву, велике зло із найвеличніших сприянь Аллаха рабу, щоб він мав приховане поклоніння в своєму домі до його сну і тому подібні справи.